Уявимо собі ситуацію. Жив був чоловік, була в нього нова дружина та діти від першого шлюбу, дорослі. Ось чоловік помирає. Виявляється, що він залишив на нову дружину заповіт, в якому вказав, що свою квартиру в центрі міста він залишає їй. Діти геть роздратовані таким положенням речей, але вдіяти нічого не можуть. Однак є ще одне супутнє питаннячко. Квартира то квартира, а все те, що в квартирі – меблі, техніка, гроші, книжки, інші речі і так далі. Кому дістануться вони? Відповідаю, якщо в заповіті вказана тільки квартира, то все те, що в ній, тобто речі, не спадкуються за цим заповітом, а отже в нашому випадку новій дружині не дістаються. Всі ці речі спадкуються за законом, а не за заповітом. А раз діти є спадкоємцями за законом першої черги, то ці речі мають успадкувати вони. Найчастіше на практиці, там, де лишається по заповіту квартира дружині, діти приїздять в цю квартиру і просто виносять речі всі, які тільки можливо. Дуже часто буває так, що навіть і частину речей, яку ця жінка купляла разом із своїм померлим чоловіком і разом з її якимись речами. Але поліція тут, на жаль, допомогти безсила і розібратися навіть через суд дуже складно. Тому що для того, щоб довести, що серед усіх речей померлого є якісь його речі, які не його, треба це все якось описувати, складати відповідні акти, тобто фіксувати, які були речі, які лишилися, які хто забрав, а це зробити неможливо. До речі, нотаріуси можуть складати акт опису спадкового майна, що треба взяти на замітку, тому що це може допомогти вирішити таку ситуацію, таку плутанину, якщо вона виникне. Але, на жаль, про це мало хто знає і ніхто про це чомусь не говорить. Тому, якщо у вас така ситуація, що квартира, наприклад, по заповіту вже визначена для одного зі спадкоємців, але там всередині купа майна, яке може належати в ітогу іншим спадкоємцям, то краще зробити акт опису спадкового майна. Щоб коли спадкоємці почнуть забирати щось із квартири, не було зайвих проблем, тому що, на жаль, таке буває дуже часто в таких справах, що просто відкриваються двері і все виноситься.